Якщо твої батьки хореографи, то ким стане їхня дитина? Звісно, вчителем з танців. Тож з вибором професії я визначилася ще з дитинства. Вітаю! Мене звати Олександра Хлабата. Я вчитель фізичної культури в початкових класах та хореографії ліцею номер тринадцять, а також є керівником хореографічного гуртка «Усмішка». Розвиваю творчі здібності дітей на хореографічних заняттях уже понад двадцять років. Особисто танцюю з п'яти років і дотепер в народному аматорському танцювальному колективі «Галицька веселка». А моя доця пританцьовує. Якщо ви мрієте навчатися танцювати, звертайтеся, з радістю вам допоможу. Для мене важливо зберегти традиції та любов до українського народного танцю. Мабуть, ви вже зрозуміли, що я не типовий вчитель фізичної культури. Так, у мене на уроках танцюють. Танцюють всі, навіть вчителі. Бо я вважаю, що фізична культура сприяє розвитку не тільки фізичних якостей, але формує емоційну, психологічну та духовну сферу. Предмет хореографія пропонується багатьом ліцеям як третій варіант фізичної культури. Мені ж круто пощастило, наш ліцей має такий предмет. Танець має величезне значення як засіб виховання національної свідомості. Саме тому слід частіше використовувати українську музику, залучати з ними танцювальні банси. Банс – це танець, у якому за допомогою рухів можемо передати слова пісні. Пісню можна вибирати за бажанням учнів та сміливо переходити до вивчення флешмобів. Дякуючи новим проектам «Пліч-опліч» освоїмо черлідинг в нашому ліцеї. Мої учні четвертих-шостих класів гідно виступили та зайняли перше місце у всіх етапах шкільної ліги «Пліч-опліч» та перше місце в четвертому обласному етапі. Влітку представляли нашу Івано-Франківську область на всеукраїнських змаганнях з черлідингу в місті Києві. Ми увійшли в десятку кращих фіналістів Всеукраїнської шкільної ліги. Це змагання серед учнів України під гаслом «Разом переможемо», яке проходило за ініціативи Президента України. Рівні шанси для всіх – мій підхід до інноваційних освітніх практик, моделювання особистості через танець, формування характеру, розвитку творчого потенціалу відбувається через тренування почуття ритму, вміння слухати, чути і розуміти музику. Допомагає кожній дитині відчувати себе важливою, успішною, здатною на нові звершення. Різні ігри, ритмічні розминки і пластичні етюди викликають жвавий інтерес у дітей. Спостерігаю, з яким задоволенням діти займаються, у декого з'являється усмішка, в очах запалюється бажання спілкуватися, взаємодіяти. Для мене вчитель – це той, хто знає, вміє, хоче і може навчати. Це особистість, яка надихає, мотивує, приймає і творить. Найвищий ступінь майстерності, коли ти є натхненням для майбутнього покоління. Вчитель вчить і вчиться впродовж усього життя. Мій життєвий девіз – пошук, реалізація, удосконалення. Я вчитель і мама, прагну, щоб діти мали можливість обирати ту фізичну активність, яка розкриває їх фізично та духовно.